Get ready.
Вітаю, шановне товариство! Бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Пігнали! Сьогодні дивитесь карту Мірамар, мою улюблену, звісно. Хто не знає чому, запитайте в коментарях. Падаємо на Чумачеру. Чумачера виявилась чумачечей. Абсолютно повністю. І, до речі, граю я з рандомами, так як перевіреної банди ще не було онлайн. Достатньо скрутна обстановка, так як тімейти розлетілись хто куди, як вітер в полі. Та ще й вони всі англомовні. Але, ви знаєте, це додає особливого вайбу. Ні на секунду не розслабляємо булочки, слухаємо, де противник, щоб не те, що мишка не проскочила, а навіть голочка не пройшла. Ну ви поняли. Як там в казці? Голочка в яєчко, яєчко в курочки, курочка, а курочка щекатурочка. Короче, дивіться, насолоджуйтесь. До речі, тімейти виявились небагатослівні. І я вже, викупаючи темку мутки, що почалась возня, перестрілка, біжу на допомогу до одного з. То куди, а я туди. Помічаю першого ворога і сигналізую жовтому. Десь засіли мишаки, доведеться все ретельно перевірять. Жовтий знов вступив у конфронтацію, лечу на всіх парах допомогти йому. Вареники, сметана, сало. Це не рандомні слова, це В С С.
I need help.
Подякував школі, іграм і Нетфліксу за мій англійський. Допомагаю тімейту. До речі, на іншому кінці чумачері тімейти також не пасуть задніх. Диви на нього, знов захотів вареників із салом і сметаною. Жовтий, ну монстр, ну сила. Зайдеш в гості, накормлю тебе.
Ля, який сасний хлопчик. Подумав я, людина не літає, але крила має. Не повторюйте в реальному житті. Це неправда.
Good jump.
Опа, чирік. Чел, походу, Майкл Майерс. На по голові, щоб не втикав. R to twenty-one centimeters. Вважаю, що розмір капелюха. Вся банда в зборі. Залутана, напахчена, наїлась, напилась. Одним словом, плюс мораль, плюс мотивація. Пігнали. Найс реклама, пубге. Ну добре, клуб ми знайшли. Сцена присутня. А де все інше? Де найголовніше? Діджей, піджейки, бар. Я що, маю тобі пояснювати і розповідати? Таке враження, що ми тут з тобою гратися зібрались. Я то взагалі-то зайшов потусуватися. Де адміни? Верніть бабки. Краще поїду в Брусівку, завалюсь в кафе розбитих кабін.
Ось я при Андрієві кажу, при всіх. Приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Hey, teammate, I'm coming. Let's go to Брусівка. Yo, Green, move you down, pose. Брусівка chicks don't hang around wait you forever. Опа, чиназис. Бач, зелений, не тільки ми в Брусівку їдемо. З вікна не виглядуй, а то шершень в око попаде. Своїх не бросаєм. Десь я це вже чув.
So nice.
Звісно, що найс. Перед тобою майстер спорту по всім видам спорту, парень.
Let's go, let's go.
Та давай набереш, в інший раз нас вже чекають, нема коли. Ти бачив, як кості на приборці колихаються, як я, тобто яхта в океані. Забурились в якийсь салун та чекаємо свою першу клієнтуру. Згадаєш про вно, ось і воно. Серія розмінів, і наш інтернаціональний склад виходить переможцем. О, хтось спідницю загубив. Підшиємо. Це ми вміємо. Дідушки таке надо, да. Недаремно ходив на курси хрестики-ноликів. Чи просто хрестиків. Ех, і так зійде. Зона все вужче й вужче, а відвідувачів в салон бий копитом, рий рилом зовсім немає. Змінили коня на переправі, чекаємо всіх тімейтів і вирушаємо в сторону пригод. Ну, зелений, ви зрозуміли, як завжди, не поспішає. Беру паличку-виручалочку і читаю закляття. Вареники, сало, сметана. Так, одного злидня накормив, там ще бігає. Може, борща йому зварить, як вважаєте? Я хмарка, хмарка, хмарка і зовсім не ведмідь. Чисто прикинувся шлангом, біжу по полю, по пустелі. Респект таким пацанам, які окуня рубають. Жовтий вже знову комусь кабіну навалив, а я все бігаю, пилюку знімаю, ніяк собі місця не можу знайти. А от і гості завітали.
А знаєте, чому я з В С С не влучаю? Доброта, моє десяте ім'я. Заспокійся, з тобою ми ще поговоримо. Іди гусей паси, ти що, не бачиш, що тімейти погано? Сонячний удар. Такими фінтами вухами ти мене навряд злякаєш. Недаремно дід спідницю підлатав. Знов шлангую. Чотири в чотири. Біжу до дропчика. Поки я лутався, всю команду перебили. Що ж, дорослий дядько бере справу в свої руки. Накормив першого. Давайте по черзі, самообслуговування немає. Знімай шапку, коли за стіл сідаєш. Тихше, на всіх вистачить.
Behind that rock.
Та я поняв тебе, behind rock. Але ж позиція гівна.
Yes.
А тут же класика. Халява не прийшла, рука дрогнула, око сіпнулось, зіпсований настрій, вибиті зуби. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити жодного нового випуску. Коментуйте, що сподобалось, і навіть якщо не сподобалось. Всіх обійняв. Чао!